Вітаю вас! Мене звати Валерія, це інтернет-магазин 7gnomiv. А перед вами ялинка Лідія в блакитному кольорі від заводу Квазар. А зараз ви бачите висоту 2,10. Взагалі ялинка Лідія виготовлюється в таких висотах, як 1,20 м, 1,50 м, 1,80 м, 2,10 м, 2,40 м, 2,70 м і 3 метри. А в двох словах хочу розповісти вам про цю ялинку. Ялинка Лідія – це повністю лита ялинка. Тобто ця ялинка, кожна гілочка у неї виливається з м'якого харчового пластику. І тут ніде нема домішку гілочок з плівки ПВХ. Відповідно, ця ялинка прослужить вам багато років. Другий момент. Традиційно для заводу Квазар ялинка Лідія виготовлюється на металевих крабах. Зараз я вам покажу, що таке металеві краби. Як ви зараз бачите, металеві краби – це технологія, коли гілочки прикріплюються до стовбуру ось таким чином. Відповідно, коли ви ставите ялинку і перевертаєте її, ставите в підставку, всі гілочки самі опускаються на певний рівень. Тобто ви не можете опустити гілочку, поправити її, там, перевести в інший бік. Ялиночка завжди буде виглядати так, як задумано заводом. Це дуже гарна технологія, тому що ви не зможете розпушити ялинку якось не так. У вас ніколи не буде ситуації очікування та реальність, тому що ялинка буде у вас виглядати саме так, як це задумано виробником, завдяки саме цій технології. Також ялинки на металевих крабах ви фактично розпушуєте один раз в житті, тому що після того, як ви розпушите, коли ви будете збирати ялинку, ви її перевернете і всі гілочки самі складуться, і ви акуратно покладете її в коробочку. Ялинка складається з трьох частин: нижня, середня, вони йдуть на крабах, і верхня частина, вона йде без крабів, вона розпушується вручну. Ялинка Лідія буває блакитна та зелена. Зараз ми бачимо блакитну ялинку. У ялинки Лідії дуже гарна форма гілочки. Вона маленька, не широка, вузька, але при цьому вона прекрасно тримає навіть великі іграшки. Відповідно, ви можете нарядити цю ялинку абсолютно так, як вам заманеться. Так, що ще хотіла вам сказати? Також хотіла б зазначити, що при виборі ялинок на металевих крабах важливо звертати увагу на діаметр нижнього ярусу. Так як ця ялинка йде доволі з великим діаметром, доволі об'ємна, доволі пухнаста і широка, всі діаметри ми прописуємо з технічними характеристиками у нас на сайті в кожному товарі, для того, щоб ви могли одразу розуміти і одразу заміряти, яка ялинка вам стане найкраща. Також хотіла б зазначити, що ялинка Лідія, вона виготовлюється з гілочки ялинки Люкс Преміум. Єдине, що Люкс Преміум – це ялинка, яка має більш округлу форму і великий діаметр. Тому Лідія – це прекрасний варіант для будь-якої оселі, тому що здебільшого вона підходить всім. А вибрати висоту завдяки нашим технічним характеристикам стає дуже просто.
Замовити таку прекрасну ялинку Лідію в блакитному або в зеленому кольорі ви можете у нас на сайті 7gnomov.com.ua, у нас в інстаграм-аккаунтах 7gnomiv та 7gnomiv New Year. А також ви можете приїхати до нашого шоурум в місті Києві і обрати ялиночку вживу, вибрати будь-яку колір та висоту, яка вам більше сподобається. Ми завжди раді вам, наші відвідувачі, наші гості. Ми завжди раді вам допомогти у виборі новорічної красуні. Чекаємо з нетерпінням на зустріч з вами. З вами була Валерія, це інтернет-магазин «7 гномів», а це ялинка Лідія від заводу «Квазар».